Всім привіт! З вами я, Яна! І сьогодні я хочу розписати свої старі кеди, які я купила в секонді, і забула про них. Вони, звичайно, вже трішки подерті, але підошва ще гарна, тому можна ще носити. Хоч я і люблю сині, але мені захотілося їх зробити у зелених тонах. Спочатку я хочу розмалювати весь лапоть. Підошва у нас буде така темно-зелена. До речі, я використовую акрилові маркери. І, звичайно, вони дуже швидко висихають, коли я малюю. Але я зрозуміла те, що їх можна макати в воду лише тоді, коли я вже почала малювати другий лапоть. Зараз ще більш-менш вони нормально малюють. У мене було лише три зеленого кольору, тому якось викручувалася. Поки я все заповняла зеленим, я думала, що ж мені намалювати. І думала, як намалювати, щоб було гарненько. Мені прям дуже сподобалося розмальовувати шкіру. Прям справді так класно. Підошву в триста разів складніше розмальовувати. Тут у мене вже є ідея, і зараз ми будемо розмальовувати носочок. Посередині я намалювала зірочку, але забула те, що хотіла замалювати ще зеленою. До речі, у мене виявилося більше зеленого, ніж я вам сказала. Звичайно, я ще трішечки синенького додавала. І ось така зірочка у мене получилася. Думаю, ідея гарна. Ці кругляшки я вирішила зробити наче диски. Звичайно, ви не побачите там ніяких дисків, але у мене була така задумка. І чорний, в принципі, сюди нормально вписується. До речі, коли я покупала ці бархатні тяги, я навіть не помітила те, що один лапоть тридцять сьомий, а інший тридцять восьмий розмір. Якщо прям-прям придивитися, то різниця є. Але ця різниця майже не відчувається в ногах. Тому я їх просто носила. Звичайно, трішечки натирала нога, але згодом я їх розносила і вже нормально. До речі, у той носочок я перекрашувала два рази. Тут я вирішила зробити зірочки, а тут я теж спочатку хотіла зірку, а потім повністю все замалювала. І знову потрібно те ж саме зробити і на іншому боці. Одну зірку я розмалювала ось таким золотим кольором. Там трішечки зеленого і синього додавала, а язичок я вирішила розфарбувати ось таким голубеньким кольором. Думаю, він сюди гарно впишеться. І наш перший лапоть готов.
І зараз ми будемо розмальовувати інший так само. І на цьому моменті у мене почав погано малювати маркер. І тут я згадала те, що можна спочатку перевернути стержень, а потім вже його і намочити. Звичайно, потім колір трішечки змінився, але зато замалювала. А там як уже вийшло, то не мої проблеми. Ні, ну мої, але без різниці. На камері різниця майже і не видна. Та і в реальності теж. Я раніше ніколи не розмальовувала обув, тому це мій перший досвід. Якщо мені це сподобається, я буду знову покупати взуття у секонді і розмальовувати їх. Може, ще й буду і продавати. Або на заказ розмальовувати. Ні, ну це вже, звісно, плани на майбутнє, а зараз просто розмальовуємо свої бархатні тяги. Звичайно, тут вже колір трішечки потускнів, але нічого страшного, робимо далі. Головне просто замалювати. А тепер із-за того, що я макала свої маркери у воду, вони загубили свій колір. Тому прийшлося використовувати синій. На другому лапті я також замалювала той колір у синій. В принципі, нормально вийшло. Мені і так подобається. Замальовуємо нитку у такий жовтенький колір, наче неонові такі. Робимо свої диски. Звичайно, мій е, чорний перестав знову писати. Я триста разів поміняла стержень, триста разів макнула в воду, перекрашувала його три рази, але все-таки вийшло. Малюємо зірочки гарнесенькі. Як же я люблю зірочки, тому що я зірка, і все вокруг повинно бути у зірках. Ой, в дитинстві я дуже любила дивитися на зірки, але зараз я їх майже не бачу, особливо без лінз. В лінзах ще можна розгледіти, а без них ніяк. Ну що ж, мінус три. Юху! Тут я вже знаю всі фішки, як розмальовувати, і залишився один язичок. Мені також сподобалося дуже розмальовувати язичок. Так, одним пластом розмалювати і все. Залишаємо на хвилинку, щоб краска взялася. І все, наші бархатні тяги готові. Зашнурувала їх в ярко-зелені шнурки. Всім дякую за перегляд.